одинадцятого та дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Захід розпочали із обговорення внутрішньополітичного блоку. У ньому взяли участь політологи Олександр Кочетков, Микола Давидюк та Вадим Карасьов, а також український правник та публіцист Геннадій Друзенко.
Я повторюю, що ті, хто на передовій зараз стікають кров'ю, а тільки через нас щодня проходять через наших медиків і тільки на Бахмутському напрямку більше двадцяти важко поранених, це великі цифри, це значить, ну, сотні і сотні щодня йдуть важко поранених в тил.
Пане, пане Геннадію, можна зробити підсум?
Тобто це шанс для...
Під, підсумуйте, будь ласка, цей основний виступ.
Так, це шанс, це шанс, це шанс для Києва і для влади просто. Тобто ми тримаємо фронт для того, щоб в Києві змінювали країну і змінювали її радикально на краще. Бо за кожний день, тиждень, місяць на фронті платиться велика ціна. А радикальних змін і радикальних реформ в центрі поки не відчувається, на превеликий жаль.
Дякую. Дякую, пане, пане, пане Геннадію. Це був Геннадій Друзенко. Наступний Микола Давидюк. Прошу, пане Микола.
Дуже дякую за надане слово, дякую пану Донію. Знаєте, є політики-активісти, є політики-корупціонери, а є політики-смисловики. От для мене завжди Доній був людиною, яка завжди в українській політиці приносить смисли. І це якраз таки те, чому ми тут зібралися, які смисли в війну ми створюємо. Ось це дуже важливо. І друга річ, дякую і знаю і політеці, якраз холдингу, який ще в часи олігархічного телебачення зрозумів, що майбутнє якраз таки за диверсифікацію, за демократію, і вже тоді інвестував якраз таки в YouTube, в експертів, а, і, власне, в те, щоб розвивалися якраз таки незалежні платформи. Тому дякую за запрошення. Власне, я дуже швидко хотів, я розумію, що час засікається. Кілька речей. Політика, дипломатія, культура, але в кожній по тезі. Розумієте, політично ми повинні зрозуміти, що ми найбільша воююча демократія. Так, консенсус є, не нападати, там, не, не встрявати в політику, де, десь трошки це обмежується там, марафоном, да, там є якісь захили на, закиди на автократію, але загалом ми демократія. І ми воююча демократія, і це насправді дуже важливо розуміти. Друга річ, нам важливо йти вперед. Але нам важливо прийти в точку перемоги не такими, як ми були до цього. І це питання нового суспільного договору. Так, частина з нього формується на вулиці, частина на фронті, частина десь там під Ніцею в Монако. І в плюс, і в мінус, тому що частина з них втекла. І вони вже не гравці зараз тут. Але в той же час їхні фінансові можливості можуть дати стати гравцями тут і зараз.
Друга річ – це якраз таки політичне відношення до Росії і всього російського. Для прикладу, ми не стали лідерами по заморожуванню і конфіскації російського капіталу. Кому сьогодні треба найбільше в світі заморозити і забрати російські гроші? Нам. Нам країна роздолбала, вибачте на слові, на трильйон. А що ви бачили російське, що тут було заморожено чи передано в бюджет? Рівно нуль. Е, паралельно міняються власники банків російських, бренди міняються, ще якісь речі. Але якщо ми не зробимо, росіяни перші вийдуть в Європі і скажуть, ну там, словами італійських політиків чи французьких куплен, скажуть, так дивіться, Україна не заморожує, чого ви будете? От бельгійці, ви заморозили на п'ятдесят мільярдів, а що ви з цього виграли? Ним передасте, вони ворюги, вони вкрадуть, вони ж в себе ж то не заморожують. Друга річ, яку я теж хотів, дипломатія. Розумієте, дипломатія дуже важливо зараз робити нереальні речі. От коли починалась петиція про е, Росія держава-терорист, всі казали, та ну неможливо, дивіться, там Сирія, е, Іран і Куба, і Північна Корея, нереально. Сьогодні вже є резолюція Сенату Конгресу, сьогодні це в Блінкена на підписі. Аналогічна історія з петицією вигнати Росію з ООН. Вони неправильно стали спадкоємцем Радянського Союзу, плюс вони держава-терорист. Все, петиція росте, люди збирають, вона шириться в маси, вона набирає, і це теж може бути реальністю, новою реальністю. Після Криму чотирнадцятого року і після Трампа шістнадцятого ми ввійшли в нову реальність. двадцять четвертого лютого двадцять другого ми стали центром цієї нової реальності. Ось тут можна переписувати зараз нову реальність. Це якщо говорити про дипломатію. Третя річ, яку я хотів, це відбудова. Нам дуже важливо, щоб відбудова країни відбувалась паралельно з війною. Населенню зараз це не заходить. От ми запустили проєкт по Бородянці, ми шукаємо для них архітекторів, ресурси і міста побратимів. Так е- жарти чи новини з фронту заходять в десятки, в сотні разів краще, ніж, наприклад, історія про відбудову. Люди ще смислово не готові вести два паралельно процеси, але їх треба вести. Розумієте, смисл нової відбудови повинен бути наступний. Ідеї глобальні, ресурс зовнішній, результат внутрішній. Сьогодні в нас відбувається навпаки. Ресурс внутрішній, ну, з бюджету воно йде, ідеї, ну, локальні, напевно, а результат зовнішній. Хтось купив дачу, там, хтось вивіз гроші, хтось офшорчик відкрив. А повинно бути навпаки. Гроші звідти, а результат тут. І це питання якраз таки до відбудови, які її нові принципи будуть. Ну і четверте, останнє, що я хотів сказати, я дивлюсь, мій час добігає. Е, культура. От культура, розумієте, ми теж повинні перепрошитись. Е, перше, ми повинні позбутися колоніальності.
Пам'ятник Пушкіна – це не про культуру, це про залишки колоніальності. Лермонтов – це залишки колоніальності. Ну, хтось каже, ну, вибач, ти просто необразований, ти з села приїхав, ти не знаєш, про що це. Да, не знаю, але в тому селі, де стоїть пам'ятник Пушкіну і Лермонтову, немає пам'ятника там, умовно, Франку і Байрону. Це просто про колоніальні залишки. Тому нам треба позбутися колоніальності взагалі. Дивіться, Росія від нас говорить від імені України. Зернові домовленості. Вони готові дати добро, щоб ми продавали своє зерно. Це не колоніалізм? Чи, наприклад, Макрон по питанню України дзвонить Путіну і так далі. І останнє слово буквально.
Що можете під, підсумок там?
Та. Власне, нам треба знайти свою самоідентичність. Раз, зрозуміти, хто ми. Зараз ми зшилися. Ми зараз Харків та Маріуполь найбільш патріотичні міста. Все, нема монополії на цей патріотизм. Ми повинні знайти, зрозуміти, хто ми, щоб нас в майбутньому не розривали. А друге, ми цю ідентичність повинні зробити а. глобальною, б. успішною. Дякую.
Дякую, пане Микола. І а, наступний, наступний Вадим Карасьов. Прошу, пане Вадиме.
Да, дякую. Ну, перша теза – війна змінює Україну. З війни країни виходять іншими. По результатам війни, і багато що буде залежати по результатам війни. Тому ось Микола говорив, що ми воююча демократія. Але за шість місяців все ж таки ми маємо розуміти, які, ми, які тенденції, тренди йдуть якраз в цьому напрямку, чи навпаки, в антинапрямку. Чому це важливо? Ну, тому що взагалі, який буде політичний процес, а по-друге, війна надовго. Це велика епоха війн, перерозподілу світу і силової політики, силового перерозподілу кордонів. Просто війна на території України може бути різною. Вона може бути гарячою, великою, може бути перемир'я, але це в різних формах війна надовго. Тобто, як жити демократії, демократичній політиці в велику епоху беліцизму замість пацифізму. Так ось, що ми бачимо за ці шість місяців воюючої демократії? Ну, перше, деградація конкурентної політики. Ну, зрозуміло, військовий стан, криза опозиційності, тому що як опонувати, як критикувати владу в умовах війни? Тут потрібно, ну, по-перше, інші смислові ресурси, взагалі певна делікатність, до чого наші опозиційні сили взагалі-то не були готові. По-друге, відсутність електоральної політики поки що. Ну, можливо, через рік вона і буде, але це, можливо, будуть вже інші вибори, не такі конкурентні, які були за попередніх часів.
Далі, ми бачимо, що остаточно пала олігархія як основний соціально-політичний суб'єкт української політики. Вони давали гроші, вони давали медіа, вони забезпечували політикам проходження в ті чи інші виборні органи. Сьогодні цього немає. І, відповідно, постає, скажімо так, питання, хто замінить олігархію в якості основного соціально-політичного суб'єкта? Середній клас, підприємництво чи, можливо, військові? Тому що якщо війна надовго, силова політика надовго, то тоді, відповідно, військові можуть стати основним соціально-політичним суб'єктом. Далі, ми бачимо, що відбувається в медіаполітиці. Ну, фактично, дискусії сьогодні немає. Я не кажу про те, що потрібно повертатися до тієї срач-шоу, які були в українській медіаполітиці, але тим не менш дискусійності не вистачає, тому проблема не в тому, що в дискусії. Проблема в тому, що дискусія – це раціональна форма демократичної легітимності влади за часів демократії. І якщо цього немає, то тоді постає питання, а яка може бути легітимність влади і на чому тримається режим? Так ось сьогодні є певний такий, скажімо так, договір персоналістичного режиму, тому що наша воююча демократія, вона еволюціонує або дрейфує в сторону такого персоналістського режиму. Так ось такий договір в умовах війни. Договір в обмін на слухняність, терпіння, перемога в обмін на слухняність, терпіння, лояльність і так далі. Тобто чекаємо перемоги і завдяки або в обмін на чекання перемоги, на те, що ми сподіваємося на перемогу, ми певний час можемо потерпіти. Відсутність там конкурентної політики, обмеження прав і свобод, про що говорив Геннадій Друзенко і так далі. Але наскільки це? Надовго? Чи на багато років, чи на десятиліття? Ну, тому що ми бачимо, що багато країн, які воюють, ну, візьмемо, там, наприклад, досвід Ізраїля одне, Пакистан, Індія і інше, там, Єгипет третій варіант, там, латинськоамериканські, латиноамериканські військові, скажімо так, режими – це інший досвід. Тобто ось, скажімо, такі виникають сьогодні, скажімо, у нас питання, так? Далі, що з старими елітами, які нові еліти? Старі еліти, вони приречені, залишкові еліти, вони ще якось там дергаються, так, якось ще, скажімо так, е, намагаються якось вклинитися ось в нову політичну ситуацію, але тим не менш час е, працює не на них. Головні все-таки центри сьогодні, політичні центри, це е, військові можуть бути, і я тут можу говорити, на, на, спостерігаю, політизація військових, далі мілітаризація цивільних політиків. Так, і я думаю, це основний тренд буде на багато років, і тому якраз і виникає питання, а які дилеми демократії, дилеми режиму ось можуть бути за умов е, такого, такої політики в тіні війни. Ну, перше, це Воєнна демократія, досвід Ізраїлю. Там дійсно є така, скажімо так, вертящіся двері. Політики йдуть війну, військовими стають, військові стають політиками. Демократія працює, да, з певними обмеженнями, її називають секуритарна демократія або демократія безпеки, але тим не менш це демократія. І що характерно, демократія нестабільна, але держава стабільна. Ось один варіант. Далі для нас пакистанський варіант, військові, теж багато при владі, але ми бачимо, що і демократія нестабільна, і держава нестабільна. Далі ми бачимо, наприклад, інші країни військової автократії, Єгипет. Так? Ну, наприклад, політична система стабільна, але держава нестабільна, тому що демократія, вона все ж таки дає можливість державі працювати навіть на нестабільну політику. Ну і багато інших.
Якщо можна, підсумок, да.
Да. І, ну от ми стоїмо сьогодні перед такими дилемами. Або подальше посилення персоналістського режиму. І тут я не хочу говорити, чи добре це чи погано. Це просто так, як є, тому що війна вимагає від того, щоб концентрація влади, воєнний стан, обмеження медіа, обмеження дискусійності і таке інше. Але багато що буде залежати від що буде відбуватися на фронтах. Тому що, ще раз скажу, договір сьогодні – це перемога в обмін на обмеження певних демократичних і ліберальних свобод.
Дякую.
На цьому це далі.
Дякую, дякую, пане Вадиме. А, так, ми переходимо до другої частини. Це рефлексії на те, що почуто зараз. А, прошу, почнемо з пана Олександра Кочеткова, і я попрошу операторів, якщо можна, підготувати Геннадія Друзенка наступну. Прошу, дві хвилини.
Ну, єдина рефлексія, що те, про що я намагався вам розповісти, треба було зробити останнім виступом, <laughs> а не першим виступом, бо я казав про практичні речі. Головне, про що згоден з колегами, і вони потенційно згодні зі мною в тому, що в нас можуть бути неочікувані зміни будь-які, в будь-який бік, ситуація невизначеності, і тих, хто, тим, хто хоче займатися політичним процесом, треба бути готовими до будь-яких змін, внутрішньо готовими. Але націлюватися треба саме на докорінні зміни всієї політичної системи. Інше не має сенсу. Інше не має жодної перспективи для України.
Дякую. А зараз, якщо можна, Геннадій готовий та підключення? Прошу, Геннадій Друзенко, прошу.
Ну, буквально в двох словах. Ми дійсно, війна поставила нас на дуже таке стратегічне роздоріжжя. Або ми е, воюємо, але воюємо за демократію, або ми віддаємо свободи в обмін на такий е, мілітарний патерналізм. Ми віримо в нашого полководця і робимо з президента Ататюрка. Я дуже сподіваюся, що тоді ми просто внутрішньо програли, бо чим ми тоді відрізняємось від росіян, окрім мови, там, прапора і інших речей. Тому дуже важливо, повторюсь те, що я казав і червоною ниткою, пам'ятати не тільки проти кого, а й за що ми воюємо. І про це треба говорити якомога частіше і нагадувати і суспільству, і владі.
Дякую, пане Геннадію. Прошу, пане Микола.
Я б хотів рефлексію сказати, ми не знаємо, коли закінчиться війна. І от жодна логіка, жодна аналітика вам цього не скаже. Точно так же, як жодна логіка, жодна аналітика не сказала, коли вона почнеться. Да? От. Друга річ, відбувається дуже багато нелогічних речей, от які не можна спрогнозувати. Чи сказав би хтось, що Зеленський буде суперуспішним політичним лідером в світі? Ні. Чи сказав би хтось, і взагалі, і це про нас, і про нашу територію, чи сказав би хтось, що мітинг на мільйон в тринадцятому, в чотирнадцятому році не злякає Януковича, побиті студенти не злякають Януковича його ж силовиками, але в якийсь момент, коли здавалось би все нормально, він сідає в вертоліт і летить. Да? Давайте теж не виключати, що в якийсь момент може от відбутися якась подія. Ми не знаємо, може це Зе Се У запланує, можливо, ще якісь речі, можливо, неважливо. Але ми повинні бути готові до зміни, супершвидкої зміни. Так, ми повинні готуватися в суперзатяжну війну, вона такою може бути. Нам казали, дві-три неділі і все, типу, там вже в лютому закінчиться. Не пішло, да? Але в якийсь момент для нас може бути гіршим, що ми налаштувались на війну, але не готові були до швидкого сценарію відбудови і будівництва успішної держави. Ось це дуже важливо – вийти з війни успішними, сильними, успішними, багатими. Нам, а, відбудувати країну, б, повернути людей, а у нас мільйони людей виїхало. Причому виїхали дуже круті спеціалісти. Але і третє, як імплементувати людей вже з новими знаннями. Хтось прийшов з фронту з цими новими, новими знаннями, загостреним відчуттям справедливості, а хтось приїде з Європи. Вибачте, але в нас сьогодні кілька мільйонів дітей пішло в французькі, польські, німецькі, британські школи. Наша освіта вже в Є С. Ці діти приїдуть з цими знаннями, вірусом цих знань. Що ми з цим будемо робити? Ми їх будемо сварити, що ти таке розумне кажеш. Іди до, до угла стань. Чи ми навпаки кажемо, чи військовому. Приїжджає і каже, я придумав дрон-смертник. Давайте в це інвестувати, давайте робити стартап, виводити на біржу. Що ось з цим ми будемо робити? Да? Чи оцей старий радянський підхід не будь білою вороною, чи навпаки, те, про що Вадим Юрійович говорив, ізраїльська армія, але з елементами вже сучасного там інвестування в такі стартапи.
Дякую, пане Микола. Прошу, пане Вадиме.
Да. Ну от, е, яка буде перемога? Це буде перемога, перемога автократії?
Чи буде перемога демократії? Ось пафос мого виступу, як зберегти демократію в умовах війни. Українську демократію. Да, відповідно, з корекціями в більшому напрямку, скажімо так, європейських стандартів і моделей. Від олігархічної поліархії до демократичної системи політичної. Тому що війна, вона задає певні тренди. І багато що от в війну відбувається, потім важко відмотати назад. Відмотати назад. І багато буде бенефіціарів такої перемоги, коли переможе автократія, авторитарний або напівавторитарний режим. Ось в чому справа. І оце головне завдання нам, що як в умовах війни, обмежень, да, і неформального цього договору між лідерами, плебісцитарним лідером і суспільством, перемога в обмін на обмеження певних прав, як потім вийти на повноцінний демократичний договір. І останнє. Війна ж це ідеологічна. Війна за цінності. Європейські цінності, демократичні цінності. Це не етнічна війна. Це не етнічна війна. Або, можливо, так, не тільки і не стільки етнічна війна, там Україна, Росія, росіян проти українців або українці проти росіян. Це війна за демократію, тому що з одного боку є агресивна автократія, персоналістський режим, який уособлює силова група, теж силова група силової політики, яка прийшла до влади на війні, чеченській війні, першій і другій чеченській війні. Вони ж то не, не звідки там з'явилися, а це був запит російського суспільства на, в умовах війни першої чеченської, другої чеченської війни, щоб до влади прийшли силовики. То тільки замість військових, яких просто відігнали, прийшли чекісти, кагібісти, еф ес бешники і так далі. І так було багато, коли війна, вона запрограмовувала прихід до влади силової групи. Так ось, війна – це ідеологічний має характер, це війна за європейські цінності, за український спосіб життя, демократичний, ліберальний спосіб життя, те, що нас завжди різко відділяло, відтіняло від інших пострадянських країн. І перш за все від Росії і Білорусі. Дякую.
Дякую. Дякую, пане Вадиме. У нас, у нас дуже багато шановних людей є в залі, і зараз, як попереджав, є можливість поставити питання.
Всім доброго дня. Ви знаєте, що за ці п'ять місяців я побував практично по всій країні. Крім Маріуполя, за що мене Максим каже, де, чого ж ти не доїхав туди? І ви знаєте, я побачив дуже багато людей різних. Різних, які спілкуються українською мовою, говорять на русском языке, но воюють не хуже. І я думаю, що ситуація, герої проявилися, і мародьори, і всі інші. Ну, тобто, наше, ну, от, всі, от, от всіх побачив на всіх рівнях кругом. І дивіться, що відбувається. Ми можемо дуже багато про що казати, гарними думки, писати пости, філософствувати, але є конкретні дії, внутрішні переконання, які Ну, воюємо, тому що можемо, тому що хочемо і не хочемо бути в русском мірі.
Якщо можна, ну, час, час вийшов там питання.
Да-да-да, якщо, да, ви нікого не останавливали, а мене чомусь останавливаєте.
Просто час, час, час на панель завершився.
Олексій, я хочу основну думку довести. Буде так, як конкретно ми робимо, які взаємодії ми між друг другом встановлюємо, як конкретно допомагаємо, складуємося, слажуємося. Так, от так і буде. І ми можемо дуже багато чого казати, але як ми відносимо один до одного, як ми допомагаємо, як, як, як ми конкретно гонимо ворога, і цей ворог внутрі теж є. Отак і буде. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Я просив би пана Микола підсумкове слово всієї панелі одну в межах однієї хвилини. Прошу, пане Микола. А, а, ну, якщо коротко, ми виходимо за меж панелі. дванадцять сорок п'ять. Прошу.
<clears throat> Костянтин Ільченко, ветеран АТО ООС. От такі дискусії я бачив у дві тисячі четвертому році, дві тисячі чотирнадцятому році, я впевнений, тут всі їх бачили. І казали про одне і те ж, і про те, що ви зараз кажете, і ми знаємо, чим все це закінчилося. Я от підтримую Дацюка в тому плані, що є отаке питання. І, ну от ми прийшли, і що далі? От що нам робити? От я п'ять років е, провоював, був в окопі. І я розумію, що нам е, потрібні відповіді на наші питання, а не е, е, розмова про те, як нам краще е, прилаштуватися до е, майбутнього якогось Яценюка чи ще когось. Тому я пропоную, ну, перейти до дорослої дискусії, і її розпочав Кочетков, але ж ніхто про це не почув. Ми кажемо про зміну політичної системи. І оце головне, ми про це повинні говорити, як це зробити, як нам змусити владу змінити виборче законодавство, як нам змусити владу сьогодні повернути трудовий кодекс, а потім як нам всім завести оцих умниць у владу, щоб вони змінили Конституцію.
Дякую. Дякую.
Давайте про це говорити. Дякую.
Дякую, дякую за позицію. Одне буквальне речення, Олександр Кочетков.
Ну, на моє переконання, треба створювати систему орденського типу, систему орденського типу і запліднювати суспільство. Інших варіантів не бачу.
Дякую. Шановні друзі, на цьому перший блок завершився. Я розумію, що не всі питання, які є у нас в головах, отримали відповіді, бо хочеться не почути лише концепції, а механізми втілення в концепції. І цьому було, власне, Це, це було останнє таке навіть не питання, а твердження з е, залу. Але ми влаштовуємо дискусійний майданчик на першому етапі, не партійний і не вузькополітичний, де можуть висловлюватися різні концепції. Для тих, хто хоче впроваджувати концепції в життя, необхідні інші організації і за межами цього майданчика. Інакше ми поставимо хрест на самому, самій дискусійності і інтелектуальності. Друзі, ніхто не забирає у вас вашого хліба. хліба. Хто хоче робити, робить. А інтелектуали висловилися. Я прошу їм подякувати і переходити до наступного блоку.